Добрый вечур. Добрый вечур. Вы слухаєте Радіо Єден, з вами проґрам «Читаєме з Мигальом». Нынька у понидїлок, так ги часто то ся стає, будеме <laughs> дашто з вами читати. В сьому проґрамови я читав шелияку літературу і пробую вас бодай даяк, ну, заінтересовати у тій книжці, яку я принесу. У тій літературі, кідь ото мож так назвати. Но, нынька хочу за первоє ґратуловати вшыткых в Ужгороді, бо выпав у нас сніг. Ну, як сніг? Штось там біленькоє на моторы присыпало, по земли вже ся потопило, та ховзко ся тепер на тому, на коцках, айбо і так ліпше ги нич. Будеме видіти, што з того буде дале, бо обіцяв сякоє ще на цілый тыждень упереда. А вертаючи ся ид книжечці, нынька у мене в руках така тоже доста читава, така груба книжка, котра ся кличе «Мукачівськый замок Паланок» авторства Олександра Цільо. За Олександра Цільо я, чесно вам повім, нич не чув. Но з сив книжков уже ся піціцько знав. Значить, як ото было? Заходив им у Кобзарь аддека на другу презентацію книгы, не на презентацію сеї. Ходив им, ну, даже не на презентацію, то быв, то в Кобзарьови, мені ся так видить, є така штука, ги день за прилавком, ож не якогось конкретного автора сажав туды і з ним там мож заприказовати, книжку підписати, то сесе. Была там туды Тетяна Літераті, та заходив им узяти ще єдну книжку, якої у мене не было. Но, і запримітила ня тота бовташка, што в них там робить. Каже, ож я знав, вы ся сякым інтересуєте, туй у нас через тыждень буде презентація книжкы за Мукачівськый замок. Но, то вже читавый комплімент у мого бока, кідь мене затямили у бовті з книжками. Но, та казав им, ож файно, файно, треба буде прийти на презентацію, і не прийшов им. Мав им у тот день якісь другі таланты. Но, хвала Богу, тота ня книжечка пак найшла ай так. Што за неї можу повісти? Учинена дуже фахово. Направду квалітно зрихтована книга видавництва Олександра Гаркуші. Выдавала ся 2022 рока, значить, у час войны вже была выдана. <laughs> Рецензент Олександр Малець, доктор історичных наук, професор Мукачівського державного університету. Ипенці за Мукачівськый державный університет я не можу много чого повісти, як у них там із історією та вошколованьом. Но, што можу повісти за саму книжку, ож она учинена направду ипно, ги якась фотокнига. Значить, туй дораз на каждій, авадь Айно, дораз на каждій сторінці суть якісь ілюстрації, карты, схемы того замку. Є окрема ґрафа з усіма ґаздами, які в тому замку жили. Ясне діло ж, за Ференца Ракоці, за Ілону Зрінську там тоже повно найдете. І за Дьордя Ракоці даже, <laughs> за всякых. Там буде скурта історія не цілого Подкарпаття, ай ипен історія того замку. Та й пораз жупы, у котрій тот замок быв послідню дораз <clears throat> 1000 років. Но, та зачнеме кукати, што у нас туй є. Мукачево. <laughs> Історія міста Мукачева — одна з найцікавіших сторінок історії Закарпаття. З давніх часів тут перетиналися військово-стратегічні та торгові шляхи, розташоване на стику останніх відгорів вулканічних Карпат, по середній течії річки Латориця. По обох її берегах на висоті 117-120 метрів над рівнем моря, а навколишні гори надійно захищають Мукачево від вторгнення холодних мас повітря з півночі та сходу. Клімат характеризується м'якою зимою і нежарким літом з великою кількістю сонячних днів – від 180 до 200 на рік, і значними опадами. Площа міста становить близько 30 квадратних кілометрів, а населення 86,8 тисяч станом на березень 2018 року. Околиці міста багаті корисними копалинами, високоякісними гончарними глинами, вулканічними туфами і каменем, перлітами і цементною сировиною. Територія Мукачева була заселена людьми вже в епоху пізнього палеоліту, тобто від 40 до 12 тисяч років до нашої ери. На Малій горі було знайдено пізньонеолітичне поселення <clears throat> близько 3000 років до нашої ери. На горах Кам'янка, Червона гора та Чернечна виявлено залишки поселень бронзового віку від 3 до 2000 до нашої ери. Найбільш унікальним ремісничим центром європейського значення останньої чверті першого тисячоліття до нашої ери, так званої латенської культури, є укріплене поселення, тобто городище, в північно-західній частині Мукачева на горах Галиш і Ловачка. Відомим є замок, городище на горі Тупча, це північно-східна частина Мукачева, що відноситься до ранньозалізної доби, тобто десь 9-6 століття до нашої ери. Багато артефактів, виявлених на території міста та його околиць, представлено в експозиції Мукачівського історичного музею. У 6-9 століттях нашої ери на території сучасного Мукачева існували цілий ряд слов'янських поселень, які злилися в єдине велике селище, яке переросло в місто зі своїм опорним пунктом – Мукачівським замком.
О, туй ще така парадна подобенка ратуші мукачівської. Файно прикрашать се всьо. Панорамні такі великі фотькы. Дуже, дуже красно книга учинена. Йдеме далі. Перша письмова згадка про Мукачево зустрічається в написаній наприкінці 12 століття угорській хроніці Gesta Hungarorum безіменного нотаря угорського короля Бейли III. В ній йдеться про перехід угорських кочових племен у 896-903 роках через Карпати. Туй ся мушу ще на момент сперти. Я не знав, ци се направду перва письмова споминка про Мукачево. Хоть може быти й перва. З тых мап, што м видів, та хіба Унгвар ся скорше стрічав. За Мукачево не тямлю, бы было написано. Ну, йо, йдеме далі. А што ся буду туй спорити з челядником, котрый написав сю книжку, нє? <laughs> В 11 столітті Мукачево увійшло до складу Угорського королівства. У 1086 році місто спустошили половецькі орди на чолі з ханом Кутеском, а весною 1241 року татаро-монгольська орда хана Батия. Після ж відходу татар в 1242-му Мукачево було відбудовано та значно зміцнено сам Мукачівський замок. Оскільки фортеця протягом всього середньовіччя відігравала значну оборонну функцію, невелике місто Мукачево було відоме далеко за межами краю. Якось 22 травня 1376 року королева Угорщини та Польщі Ержіка, тобто Єлизавета, дарує Мукачеву грамоту на право користування власною печаткою. З 1396 до 1414 року володарем Мукачева та Мукачівської домінії був подільський князь Федор Коріятович. З його іменем пов'язана дальша розбудова міста. Замок перетворився у важливу військово-стратегічну фортецю. А 14 квітня 1445 року регент Угорщини Янош Гундяй дарує Мукачеву магдебурзьке право і фактичну незалежність. З цього часу місто розвивається більш швидкими темпами, ростуть його ремесла і торгівля. В році 1484 угорський король Матяш Корвін ще раз підтверджує права і привілеї Мукачева, надані місту його батьками. У 1514 році населення міста Мукачева бере активну участь у антифеодальному повстанні, яке охопило всю Угорщину під керівництвом Дьордя Дежю. Після придушення повстання Мукачево було віднесено до числа бунтарських міст, було розграбоване і довгий час виплачувало велику контрибуцію.
Після поразки Угорщини у війні з турками під Могачем у 1526 році Мукачево перейшло у володіння трансильванських князів та стає предметом постійних сутичок між ними та Габсбургами. У лютому 1567 року місто та замок були вщент зруйновані австрійськими військовими на чолі з генералом Швендою. Швендою. Інтересна у нього фамілія. З 1629 до 1711 року місто та замок знаходяться у власності трансильванських князів Ракоці. У 1649 році Мукачево відвідали посли Богдана Хмельницького, які в замку вели переговори з князем Дьордєм Ракоці II про спільні дії проти Польщі. У 1657 році польська шляхта на чолі з князем Любомирським, прагнучи відомстити Дьордю Ракоці II за його союз із Богданом Хмельницьким, розгромили Мукачевську домінію. Мукачево було пограбовано та спалене, вцілів лише замок. Із листопада 1685 року до січня 1688 року тривала героїчна оборона Мукачівського замку на чолі з княгинею Ілоною Зрінською від австрійських військ. Активну участь у цих подіях взяло населення міста Мукачева та навколишніх сіл. З 1703 по 711 роки Мукачево та замок стають оплотом національно-визвольної війни проти Австрії під керівництвом трансильванського князя Ференца Ракоці II, сина Ілони Зрінської. В 1728 році Мукачево і Мукачівська домінія переходять до рук австрійського графа Лотара Франца Шенборна. Так був покладений початок династії графів Шенборнів, яка володіла цими землями майже 200 років. До складу домінії в той час входило місто Мукачево, три замки, шість містечок та 181 село. У червні 1771 року Мукачево відвідав австрійський імператор Йосиф II. 90-ті роки 18 століття відзначилися трагічними подіями для Мукачева. В результаті пожежі більшість дерев'яних будівель міста та замку згоріли. Внаслідок кліматичних умов та неврожаю в 1785 та 1787 роках Мукачево, як і все Закарпаття, охопив голод. На розвиток міста значно вплинули реформи Марії Терезії та Йосифа II, особливо у сфері міського самоврядування. У 1886 році в Мукачеві побудована залізниця, що зв'язала місто з Будапештом, Кошіце та Львовом. Створились... Так, момент. 1886. Мукачево скапчали з Будапештом. А такою тот рік до Львова дотягли. Ану, ану, дайте мені секунду, я лиш погуглю.
Ага. Інтересно. Капець, перебачте, ож я ся так відколов од того, но я знав, ож його тягли не нараз. Знав, ож за 2 годы сперед тым, як у Мукачево протягли, та протягли были у Берегово. Ага. На 26-кілометровій лінії Батьово-Мукачево розпочався рух поїздів 4 грудня 1872 року. З цього часу почало діяти пряме залізничне сполучення від Мукачева до Будапешту. Ага, но, туй го маєш. Значить, з 1872 вже до Будапешта было. Ну, а куды ще тото 14 годів профітькали ся? Незабаром були побудовані лінії Мукачево-Лавочне і Лавочне-Стрий, де злився з залізницею Альберт ерцгерцога, ну, ясно. Коротше, до Будапешта він ходив за 14 годів сперед сим, як туй се написано. Не дуже розумію, чого тогды. Тогды выходить якась лупина, бо як ото у 86-му в Мукачеві побудована залізниця, што зв'язала місто з Будапештом, а туй такой перва <laughs> лінка такой в Ґуґлови каже нам, ож, ну, маленько не так, там в 72-му вже была лінка, котра ходила <laughs> з Мукачева в Будапешт. Ну, добре, добре, я тото лишу професіональным критикам, а я буду читати далі. Швидко зростала кількість населення міста. Якщо в 1848 році в Мукачеві жило близько 6,5 тисяч осіб, то в 1870 році вже 8600, а в 1900-му вже 14,5 тисяч. В 1910-му аж 17 275 осіб. Негативно вплинула на соціально-економічний розвиток Мукачева, звичайно ж, Перша світова війна. Закарпаття та місто в той час входило до складу Австро-Угорської імперії. За Сен-Жерменським мирним договором у вересні 1919 року ця територія, в тому числі й місто Мукачево, входить до складу Чехословацької республіки. Наприкінці ж 1938 року в результаті Мюнхенської змови Мукачево було окуповано угорськими військами. 26 листопада 1944 року в Мукачеві відбувся перший з'їзд народних комітетів, на якому було прийнято маніфест про возз'єднання Закарпаття з Україною. <laughs> А з 1945 року воно стало невід'ємною частиною України. Мені ся видить, в 46-му воно было розформовано ги републіка, а стало областю. Так што туй зась маєме даяку неточность. Ану, най погуглю. Так. 1946. Так, так, так. З сим ся мусай розобрати, бо исе маленько не так. А, но, дале. Перва лінка в Гуглови. З 1944 до 1946 фунґовало такоє, як окрема републіка, ну, така, знаєте, ЛДНР формата, ги Закарпатська Україна. Значить, по факту розформованя, там даже быв голова Народної рады Іван Туряниця, тот самый комуністош. І лише 22 січня 1946 рока была сися річ просто розформована і реорганізована в Закарпатську область України. Значить, прочитав им девять сторінок книжкы, а вже двічі м імив автора на брехнях. Мені ся исе перестає любити. Што мені ся любить у сій книжці, ож дале сесе написано і по-англійськы, і сей самый текст, якый я вам тепер прочитав, написаный і по-англійськы, і дале по-мадярськы, і дале ще по-німецькы. Што исе значить про вас? Исе значить, ож кідь бы сте нагоду мали дяку сяку книжку купити, та она бы красненько стояла у вас на полиці, там, де любите пити кавель, там, де принимаєте гостю. І даколи бы сте їм указовали, ож никайте, які красні подобенкы за Мукачево. Туй є ратуша, туй є якась церков, туй є греко-католицькый собор Успіння Пресвятої Богородиці, тото сесе, тото сесе. Айбо варуйте ся, у текстови годні быти дрібні хыбы. Такі, ну, не критичні, айбо даколи так казять око. Знаєте што, я не мав дяку далі читати. <laughs> Мене се дуже змериґовало, бо я коли первый раз читав, та читав им даяк на автоматі, пробігав им цілый текст, а тепер оно мене, видите, запняло, і я си так гадав, ож на нынька доста. Ци буду я вам сесю книжку рекомендовати? Айно, буду, но скорше як фотоальбом. Бо до історичных фактів унну Мож додати подаякі коментарі і суть подаякі дрібні неточности. Кідь бы нагоду на мене вышов Олександр Цільо, котрый сесю книжку написав, я так розумів, ушорив, я быв бы радый показковати, айбо на нынька, видав, тото буде вшытко. Та што, честовані слухачі, кідь сте дома, не ганьбіть ся, кільтуйте дома гроші, помагайте нашій економіці, помагайте нашій армії. Кідь знаєте дакого з цімборів на фронті, не ганьбіть ся і мені написати, ож Мигалю, треба нам 15 гривнів на сесе, вадь на сесе. Може, даже 17. Я чоловік такый, што знав даколи зафіґлювати, а даколи нєт. Но, не бай. Держіть ся, майте ся, щасливо.